Яку найтупішу пред'яву ви чули від свого партнера? Накидайте крінжу. Типу, це не я винен у зраді, а ти винна, що полізла в мій телефон. Ми якось сильно собачились, і мій чоловік мені заорав: "Це мій син, а ти доведи, що ти його народжувала". Так я ще не дивувалась. Мене так порвало, я так ржати стала. Так конфлікт і закінчився, бо ржали обидва, мабуть, годину. Ти ненормальна? Навіщо ти таке вигадуєш? Такого ніколи не було, тобі вважається. Я, яка буквально 5 хвилин назад розмовляла з вагітною від нього коханкою. На початку стосунків пішов гуляти з бабою якоюсь. Потім його друзі назвали мене її ім'ям. Я чітко запитала, хто це така і чи він з нею спав. Ні, ти що, це просто знайома. Через рік натрапляю на напівголі фотки цієї баби в його телефоні. Я не брехав, я не договорював, щоб ти не плакала. Такий турботливий. Це із ряду "не пишу, бо бережу твій зір, не дарую квіти, бо ти моя головна квітонька". Мій колишній. На той момент мені було 18, йому 24. Жили в сусідніх селах, 5 кілометрів різниці. І, звісно, мені хотілося романтики, уваги, і я щось сказала йому з цього приводу. А він відповів: "А нічого, що я гроші трачу на бензин, щоб заправити мопед і до тебе приїхати. Ти хоч би раз дала 100 гривень на бензин". Норм чи стрьом? От нащо ти мені зіпсувала настрій перед роботою? Не могла промовчати. Це ми сварились, якщо що, і в мене прилітало, а я мала промовчати.